Що там, Санечек? Що там, Санечек, що там?
Карась. Все, карась, карась.
Карась, да?
Да. Ой-ой, Саня! Ой-ой-ой. Це, це все.
Немерено. Отдельной стаи.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Перша риболовля у дві тисячі двадцять третьому році. Ми на кризі з Саньком про спінінг. Приїхали шукати зимового карася. А вийде в нас чи ні, зараз все будете бачити. Приїхали на кригу, зараз розчехляємо пишню, бур, камеру, ехолот, діпер і валим шукати рибу. Друзі, на кризі дуже важлива річ – це спостерігати. Бачите, витоптані такі місця, є луночки. І з цих місць ми і почнемо наш пошук риби. Я вже набурив кучу лунок, запехався, зараз беру камеру, бігаю і шукаю рибу. Там, де сиділи рибаки, значить там треба починати, там була риба. Якщо ловили карася, то повинні бути великі лунки, тому що карась маленькі луночки не пролазить. Тут клює карась від триста грам до кілограма. Я три, а, три, два роки тому ловив тут, і карасі саме великий попався кіло двісті. Тому отака справа. Будемо пробувати, шукати, розчехляємо камеру і поїхали.
Так, он бачите, он бачите, Санечек вже камерки опускає.
А тут теж яма, Сань, прям, прям такий, поняв, яма, да?
Яма, он бачите? О!
Тут ямка, але пісочок, ну риби я не бачу.
Пісочок, бачиш, значить тому. Бо в ехолоті було видно, що...
Диви, ой, як ти, я кажу, картинка кольорова, все чотенько, але рибки немає.
Да, да. Угу. Взагалі, до речі.
Рибки немає. Хорошо, що ми там бур лишили на тих місцях, бо вони вже прямують прямою наводкою туди. Це добре. Невеликого, але бачу. Так, так, зараз подивимось.
Ось ще одна луночка, там, де ми побачили нібито щось, якусь крупну рибу.
Ну, я тільки що в лунку бачив карасика невеликого або плотву, ну так вона мількнула. Дуже велика глибина і не дуже зрозуміло там.
А тут, бачиш, якось темно за рахунок того, що сніг.
Темно-темно. А сніг, да, лід не просвічується.
Сніг. А.
Можна трохи цей мул, щоб сів, да, то він, бачу, він засвічує.
Ти бачиш мул який?
От там так само темно і не дуже зрозуміло. Але рибку я бачу на дно. Ну, так, щоб було її тут Саня багато, не бачу. Вона ходить. Вона не стоїть на місці, вона ходить. І треба її шукати. От і карась. Ось і наш карась.
Да, друзі, є карась, Саня тільки що побачив.
Ось то, що ми шукали. О, і не один.
О, да, да.
Все, тут треба обурювати, шукати, де він є, і сідати.
О, дивіться, бачите, ось, не знаю, чи видно в камеру, чи ні, коротше.
Друзі, он є карась. Є тут гуляє. Так, друзі, в цій лунці бачили карася і будемо пробувати починати. Буду ловити на вудку, яку мені прислав Артурчик Art Production. Посилання я залишу під відео. Так що, кому цікаво, можете придбати. Жилку я намотав гамакацу, яку купив в магазині Fish-Fish. Вони є офіційним представником. Також хочу вам всім нагадати, що в магазині Fish-Fish зараз іде знижка до мінус шістдесят відсотків на весь асортимент. Тому, хто хоче підготуватися до нового сезону коропової ловлі, хижака, переходьте по посиланню під відео і придбайте речі дуже вигідно, мінус шістдесят відсотків. А ми починаємо. Насаджуємо мотиля на мармишечку і пробуємо ловити. Так, друзі, у цій луночці бачу нормальне. О, бачите, це плотва. Це плотва. Я бачив карасів. Зараз будемо шукати їх ще. Так, друзі, карасів ми знайшли. Потрошки не так багато, як хотілося би. Ну, по одному-двох там в лунках ми бачили, але клювати він не хоче. Саня піймав одного йоршика невеликого і поки що все. Він не стоїть, не харчується. Він постійно десь переміщується по... О, дивіться, і судак такий непоганий пливе. Я вже його не вспів засняти. Ладно, він зараз припливе, я вам покажу. І в цій лунці бачив і карася, і судака, і окуня. Десь він ходить, але не харчується. І дивіться, яка тема. Він не біля дна, а ходить над дном. Тому що дивлюсь камеру, нічого нема. Починаю камеру приподнімати і карась. І він плаває постійно, переміщується, не стоїть на місці, не харчується. Тому спіймати його буде дуже важко, вимолити, але це реально і будемо пробувати.
Ось, друзі, тільки що карася бачив в луночці. І отак над дном, знову, як я вам розповідав. Бачите, тінь пливе. О, ось він. Ось він, наш карась. Дивіться, ой, ще. Бачите, які хороші карасі. Ой, ще один. Ось вам і рибульки. Треба, треба кидати ще сюди вудку і чекати його. Так, друзі, пускаємо ще одну вудку. Така мармишка, на яку я минулого року ловив. Такий гарний пучок мотиля і валим у лунку, тут, де ми бачили нашого карасика. Друзі, поки ходив, шукав карасів, бачите, а тут покльовка була і утягнула аж під лунку вудку. Ня, нема. Немає, а рибка була. Покльовка була, щось там було. Ну і мотиля підіжрала. Зараз свіженького щепимо і будемо чекати.
Що там, Санечек? Що там, Санечек, що там?
Карась. Все, карась, карась.
Парась, да?
Да.
О, це йде парась, друзі. Ну, зна...
Перший.
На, да, на кінець ми його знай...
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
знайшли.
Глянь.
А, там ще все.
Ой-ой-ой, Саня. Ой-ой, Саня.
Ой, хорош.
Ой-ой-ой.
Здравствуй, дратути. Дратути.
<laughs> Саня, ну ми побідили його.
Ну да.
Ми його побідили. Друзі, дивіться на цього лаптя. Я знав, я знав, я його знайшов, що він візьме. Дивіться, який лапоть. Оце рибалка, друзі, треба тихенько, бо вже сусіди, я зараз накричав. Сусіди прийдуть і обурять нас. Там мікрофон хоч працює? Да, працює. Друзі, це капець.
На стоячку, да? Да, да.
Ну що, друзі, ми знайшли його, бачите? Знайшли яму, тут його просто нереальна кількість. І на стоячку, просто не чіпаючи нічого, я перевдів свіжого мотиля, закинув і він клюнув. Я поки тут обурювався, шукав ще поряд, опустив камеру, бачу ківок піднятий. Хоп, і є. Фу. Шкода, що не включилась GoPro, вона підмерзає і погано працює. Заснялась би сама покльовка, як я його витягував. Ну, я у Санька візьму кадр, Саньок якраз встиг підзняти. Тому продовжуємо, чекаємо нашого карасика тихенько, щоб нас не прийшли сусіди, не обурили і не нашугали рибу.
Друзі, що саме головне на риболовлі зимовій? Це тепла одежа. І хочу вам порадити компанію Carpe Diem. Це наш український бренд, який виготовляє дуже якісну термобілизну, костюми, верхній одяг. Тому, кому цікаво і хто хоче на риболовлі себе відчувати сухо, комфортно і тепло, звертайтесь, будь ласка, посилання і телефон є під відео в описі, як завжди. А ми продовжуємо чекати нашого карася. Саньочок закутався, сидить також чекає, бачите, тут набурив вже кучу лунок і чекаємо карася. Ось, друзі, і у Сані є.
Оце воно.
І у Саньки є.
Ой-ой-ой-ой-ой. Просто насто...
Бач?
І думав, обірвався. Просто.
Ні-ні, він буває так послабляє.
Просто настоя...
У мене так само. Ти кам... А, камеру зацепив, Саня.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зачепив камеру.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Прям понесло камеру в сторону.
Ой-ой-ой-ой, ні. Все нормально, там він просто стартанув провід.
<laughs> Ось так, друзі, бачите? І є, є другий.
О, слухай, я його сюди, а він туди.
Тихенько, тихенько, Саня, тихенько, бо зараз нас тут обурять і буде нам щастя.
Так, друзі, оце йде саме він.
Бачите, друзі, брів... Значить, я побачив, де брівно, Саня. Брівно у тебе.
Саме він йде. Ось, о, ну слухай, ну це, о, то, то мама.
Ну, ти зачепив камеру.
То мама. Все, сошов.
Мамон, да? Все, сошов.
Да. Зайшов, блін.
На стоячку. Бачиш? Це великий був карась.
Блін, друзі, зійшов.
Це був великий карась.
Йо-моє.
На стоячку, друзі.
То...
Бачите? На стоячку. Буду камеру витягати, бо бачите, зачіп...
А.
зачіпляє камеру. На який гачок? Нижній?
Та вони дві, два нижніх.
А, капець. Ось така тема, друзі. Все, сидим тихенько. Я вже тут розклався, як дід-пердід. п'ятсот удочок. І зараз ще одну сюди кину і будемо чекати. Так, друзі, чекаємо карася. Чайочка лупануть. Шкода, що у нас, звісно, не заджируші термос, але Форест також непогано тримає кип'яточок, бачите, гаряченький. Зараз лупанем Саньком чайка і будемо чекати далі нашого карасика. Щось він не дуже активний, але він є. І це дуже добре, що він є. Ми його знайшли, витратили чимало сил. Ми його шукали десь дві години, набурили десь штук п'ятдесят лунок, побігали, але знайшли і тепер сидимо, чекаємо. Бачите, дві покльовки було у мене, одного карася взяли, і коли прийшли, ківок був завернутий, одного взяв з тієї ж лунки, і у Санька був от тут я його знайшов, тут лежить коряга, я вам покажу зараз в камеру, лежить таке бревно, і біля цього бревна ми намагаємося ловити. Продовжуємо. Все. Блін, опять, друзі, це вже третє клювання. Дивіться, яка краса. Опа, пішло, <laughs> пішло діло. Для зимової рибалки пофігу, що клює, головне, чай розлив, дивіться, пере, перекинув, перепутано все. Я не знаю, що ми вже будемо робити. І тут було клювання. Це і у Санька було клювання. Сань, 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 удочку ще затягне. Це капець, почекай. Блін, тільки що таке клювання було? Ну, я тобі вудку по камеру.
Слухай, чи, чи воду дали трошки, чи що?
То воду дали, да, Сань?
Бо я дивлюсь, що...
Дали воду.
О, о, о. Бачиш? Ну слухай, він постійно тут цей, но ніхера не, не відбувається.
Так, друзі, відпускаємо окунька теж. О, пішов. Відпустили. Клювання капець. Три покльовки за п'ять хвилин. Чекаємо далі. Так, друзі, у Сані вон покльовочка є. Я тільки, тільки одну вудку закинув оцю з катушкою, ну то що підлящика піймали. А цю другу зараз буду виматувати. Незручно, вона дуже маленька. Жилка там взагалі нуль нуль шість і тяжко. Вона вже примерзла. Вон десять хвилин я провозився з тою рибою, поки її відчепив, випустив. І вона вже вся примерзла. Зараз тихенько її відпутувати. Може, в Сані щось клюне зараз. Так довго. Друзі, знайшли знову, переміщається, не стоїть на місці, не хоче клювати. Я почав знову шукати. Знайшов е- корягу, бачите, і ось він плаває біля коряги. Мармишку опустив вже одну. Є, бачу, він тро... чіпає, чіпає її. Мармишечку. Ось тут. Є, друзі, є. Це він. Це він, друзі, є. Є наш пацієнт. Це наш кент. Є. Ой, Саня. Ой, це, це все. Це труба. Це він.
Це труба, да? О,
Тихенько. Бо нас всі ходять, питають, і клює щось. Я кажу, ні, нічого не клює.
кажемо, ні, нічого не клює.
Нічого не клює. Друзі, нічого не клює. У нас нічого не клює. Я вибачаюсь, мої любі підписники, але ми хочемо половити рибу, а не щоб ви у нас на голові сиділи. Дивіться, які лапті клюють, це просто капець. Знайшов знову одну луночку. І чи зас? Саня, що ти скажеш?
Капець.
<laughs> Друзі, це капець, дивіться, які лапки. Оце я ввечері собі в духовочці запечу, я зараз на дієті. А такий карась сріблястий якраз до моєї дієти буде пасувати. Так, друзі, і в Сані є. Тут він кинувся біля мене, та я знайшов рибу і взяв кар... Ой-ой-ой, Саня, обережно, обережно.
А у мене нуль нуль шість.
Да, дуже обережно.
нуль нуль шість жилочка то.
Ну, це не моя нуль перша. У мене нуль перша стоїть клаймакс.
О, дивіться, блін, мені так подобається, як риба під льдом. Ой, ой-ой-ой, Саня, обережно, воно так тріснуло, це блін, це ліс. Жилка, я в шоці, блін. Друзі, це якийсь капець, воно телефон сів, мікрофони посідали, зараз треба хоч щось поставити всередині. Хорош.
Есть.
Ось він сріблястий, друзі.
Друзі, есть ось.
Дивіться, який.
Карась.
Друзі, десь втік карась, знайти ми його не можемо. Обійшли ще лунок п'ятдесят і нічого не знайшли. Пам'ятаєте, хто слідкує за інстаграмом, сміявся з Каті, що вона купила каструльку на рибалку. Зараз я вам покажу. Сміявся, сміявся, а зараз сам. Бачите? Гарячий супчик з собою на риболовлі і сижу обідаю. Вже друга година і чекаємо поки рибку. Може, вона підійде знов на це місце. І рішив трошки перекусити. Так що таке діло, бачите? З Насті Саня пішов шукати окунця, поки карась не клює. Ну нічого, чекаємо ще. Три штучки там уже є в саночках. Якраз на вечерю буде то, що треба. Так, друзі, знову ми в пошуках нашого карася. Ось хлопці знайшли, бачите? Вже ми тут їх трошки підбурили.
Отдельной стаи. Ну, там.
Так, друзі, блядь.
Коли фільм буде? Коли щось клюне.
Скоро электричество кончилось. І Саня вимучив одного.
Діло буде.
У мене була покльовка, я прозівав.
Друзі, є. Ой, блядь, ну що ти робиш? Іди сюди, парась. Іди сюди. О, давай, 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 давай. Пішов, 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 маленький, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай.
<laughs> Ох, йоперсит. Хорош, Саня.
Есть. Жареха прийшла.
Бачите, і у Сані є. А так, якщо подивитися, хопа. Карась є.
Надо було раніше просити. Оце одного немерено.
Ось така вийшла в нас риболовля. Знайшли яму з карасьом і полетіли торпеди. Ви бачите, які карасі, всі від пів кіло і до кілограма. Класний кльов був. Ми поймали не так багато, але все одно, бачите, хлопці ловлять, ще сидять. А ми будемо збиратися додому. Пару штук я собі лишив на смачну вечерю. Запечемо його в духовочці, того карася поїмо і на цьому край.
Обов'язково тисни вподобаєчку. До нових зустрічей на риболовлі. Ще дуже багато заплановано рибалок, поки стала крига. Буду їздити. Все, друзі, пока, до нових зустрічей.